Звичайно.
Слава Україні!
Слава Україні! Ну, все, що ми. Я вам даю протокол.
Угу.
З цього приводу було видано, бо я спеціально попросив, у нас сьогодні була про створення комісії з розгляду скарги.
Угу.
Тепер є наказ про результати розгляду скарги і є додаткова довідка про результати перевірки. Комісію комісія мусила перевірити відповідно знання. Робили ми це дуже швидко, бо оскільки там постраждала, могла постраждати дитина-сирота на півсеместра.
Тобто громадськість турбувала результат, бо ваш електронний провели потім.
Результат є. Все.
Тобто до нас лунають такі заклики, що такі викладачі мали би написати заяву з власного бажання, якщо вони таку справу роблять над дітьми.
М, Знаєте, хлопці, можливо, і так. Можливо, і так. То непогана викладачка. Вона непогана викладачка, але в чому, в чому прекрасно знаєте, ми почали з нею кепкувати. А вона, ну, така трошечки, знаєте, строга по природі. Я вам покажу, я вам покажу. Ну і вона ясно дотягнула.
Нас, нас цікавить, е, тобто, як прийшов е, тобто, електронний е, екзамен попри цю викладачку, тобто яка не була, який результат вийшов студентів.
Так є ж, ми ж е, цей підтвердили з скількох там, з 17, скільки двійок, кільки двійки отримали 4 студенти.
Двійки, так?
Так, негативні оцінки. Тільки 4 студенти. Достатньо адміністративної влади, щоб ці порушення визначити і ніякого голосування. Все-таки зобразити, прийти до нього і так повернути жартом, щоб він вже більше цього не хотів робити.
Порушення цього кодексу.
Ні. Ні, вона дістала такий урок, що.
Тобто, якщо вона зараз раз побачила, що це впливає,
І не тільки вона. І не тільки.
що це впливає, то так можна валити всіх студентів, дітей, не не дивлячись на їхні долі.
Ні, ні. І не тільки, і не тільки. Це є дуже велика біда.
Не вчать бути викладачем.
Не вчать бути викладачем. Вони мають, ви зрозумієте, для того, щоб я сів
Предмет вчать, а от викладачем.
Психологічно все.
тут керувати людьми, до речі, скажу вам, хлопці, ви мусите погодитися зі мною випити чай. Тому що нині рівно 21 рік, як я прийшов на посаду ректора. Того, навіть весь колектив забув, мене ніхто не привітав з цим сьогодні, але я спеціально не наголошую.
Ми вас вітаємо. Ми вас вітаємо.
Ні, ні, хлопці, я спеціально, і ви нікому не кажіть. Це така, це таке, я собі думаю, ну хтось, ну, ну правда ж пройшло ж багато поколінь вже це.
Чи нагадаю?
Ви знаєте, має виконувати енергетичний пакет третій, і Італія зобов'язана виконувати європейську хартію, а вони вступають з росіянами в договір і співфінансують.
Вона відмовилася.
Раз. Ми сьогодні тратимо на нагрів, на, енер- на теплову енергію 6% нашого бюджету, хоча середнє по міністерству більше як 12%. Ми такий полігон робимо.
Таке фотоузнення.